Привіт, вишивальний світ! Мене звати Тетяна. Ви на каналі Hobby Point. Тут ми говоримо про вишивку. Але це буде трошки згодом, бо спершу покажу вам вже за традицією свою фіалочку. От вона в мене цвіте, така прекрасна і чекає своєї презентації. Це її перше цвітіння, сорт називається 77 Tiny Bells. Трошечки ці дзвоники прим'яті, ну, бо її не обділив увагою і мій котик теж. Приблизно такого розміру вона вже і буде дорослою. Ну, ще трошечки підросте, і залежно, як її підживлювати, звичайно, і в чому вирощувати, в якому горщику. Ну, але це фіалкова історія, зовсім не до вишивки. Але не можу не поділитися, бо це мене дуже тішить, це те, що мене надихає. Щодо вишивки, спершу, напевно, покажу вам ті процеси, які я вже вишивала у січні. Тобто є якісь просування від мого попереднього відео, в якому я ділилася з вами своїми планами, показувала, що зі мною переходить, з якими там відсотками, з якими цифрами у 2025 рік. Першим процесом, який я взяла до рук із минулорічних, став ось такий вечірній гальштат. Ну, повишивала я трохи ось тут. Повишивала я небо тут, оце півхрестом. Зробила собі такі невеличкі місця для повної зашивки, коли береш один колір собі і зашиваєш. Ну, але це на той час, коли в мене не буде натхнення вишивати, рахувати хрестики, тоді просто береш і штопаєш. Мені подобається цей процес. Я подивилася в сазі, він був розпочатий у мене 16 січня 2023 року. Тобто він вже в мене 2 роки в процесах. Не можу пояснити, чому він так довго вишивається. Мені подобається ціль, до якої ми йдемо разом з ним. Тобто мені хотілося б досягнути вже кінцевого результату, оскільки тут найцікавіше почнеться. Тут буде місто. Ось так він має виглядати. Ось буде місто і його відображення у воді. Мені здається, що дуже це гарно виглядатиме в якійсь рамочці і так затишно. Ну що, повишивала я його трошки і думаю, буду вишивати, поки зараз зима, то в мене є натхнення для того, щоб його просувати. І, звичайно, я взяла в роботу прекрасний вінок від Надії Нагорної.
Я не можу просто намилуватися ним, як він мені легко вишивається. Не можу нахвалитися вам, <laughs> як він мені подобається. Думаю, це й не потрібно хвалитися, тому що, ну, все ж видно, все ж видно. В попередньому відео я показувала вам свій прогрес у ньому, але я вас обманула. Так, зараз в мене тут 26,7% вишито, але прогрес то показує сага на весь процес, а весь процес ось так виглядає. Тут два віночки просто з різними написами. Напис англійською та українською мовами. Тож мої 26% можна сміливо множити на 2, і в мене вже є більше 50% вишито ось цього віночка. І це дуже гарна новина. Мені дуже хочеться його вже завершити. Сподіваюся, завершити її ще цієї зими, цю роботу. Ну, не знаю, насправді, чи мені вдасться, але я би хотіла завершити і в ідеалі би ще оформити, але не факт. Можливо, оформляти буду трошечки пізніше. Ну, це вже таке роздуми, роздуми. Буду бачити, як буде виходити. А тепер щодо тих процесів, які я почала вишивати вже в цьому році. От у січні я над ними працювала. В попередньому відео, хто дивився, хто бачив, я вам показувала три процеси. Це ось такий, верніше, не три процеси, а три своїх старти, які я збиралася на той час робити. Це ось такий от нарцис від фірми Леля. І у мене цей нарцис вже вишитий на 20%. Виглядає він вже ось так. Ну, давайте я ближче покажу зразу. Ці кольори такі яскраві, мені так просто супер, прям горить. Дуже подобається, дуже-дуже подобається. І це класно, що в нас є такі виробники, прям, ну, від яких аж емоції розпирають. Не тільки коли розповідаєш про це, а й коли вишиваєш. Дуже подобається нарцис цей. Ну, вишитий він в мене небагато, але я його трошечки-трошечки відклала, оскільки хочу все-таки з ним теж в інстаграмі вступити в СП. До речі, в інстаграмі СП «Вишивай українське» називається. Це вже буде третій сезон «Вишивай українське 3» із Марією Кростіч. Хто не знав про цей проєкт, будь ласка, заходьте, там супер спонсори і супер подарунки. Тобто я із ним вже буду брати участь у тому відшиві, тому там дозволяється, мені здається, із початою роботою за новими правилами не більше 30%. Ну, ось я з ним і піду туди. Це одна з робіт, з якими я буду туди вступати, а ще одна обов'язково у мене буде від Надії Нагорної, отой болотяник.
Далі почала вишивати я мережку. Ну, мережка в мене, я не маю з чим порівняти, тому що мережка в мене перша, саме ця, саме цей набір. Це набір К261, будиночок біля озера. Тут я, що я вишила, я покажу, звичайно, але дуже трошечки вишила. Ось так з краєчку покажу. Почала правий нижній кут, почала з правого нижнього кута. Ну, я не знаю, вишивається легко, взяла нитку і пішла собі, пішла, пішла. Поки що немає в мене претензій ніяких сюди. Ну, і вишиваю, як бачите, на рідній основі, оскільки тут буде повна зашивка, то мене це абсолютно не бентежить. Так, і я показувала третій свій старт вам. Третя схемка, яку я починала в січні, це морозник. Ну і так сталося, що я вже його і завершила. Сьогодні у мене 28 січня, я не пам'ятаю, коли я його почала, ну я його вже завершила. Мені подобається він, мені подобається ця квітка, маю на увазі взагалі, як вона в садку виглядає, як вона цвіте, як вона росте. Подобається абсолютно все. Ось тут французькі вузлички робила. Ну, така гарнесенька, ніжна квітка. Тут, здається, оці її пелюсточки, не знаю, чи вам так видно, як мені. Здається, аж прям сяють, наче сонечко відбивається. Ось такий мій третій старт і фініш січня. Раз я вже так заговорила про фініші, то ще один фініш у мене стався в січні. Починала я його минулого року вишивати, теж в рамках цього самого проєкту. Вишиваю українською 2. Ось він. Це мій будиночок від Світлани Грибач. X-Free Stitch. Не маю я слів. Мені він дуже подобався. Зразу схема якось так захопила. Довго я вагалася, чи ця основа підійде. Навіть в процесі вишивки мені здавалося, що може бути не дуже. Ну, але зараз, вже коли бачу кінцевий результат, мені подобається і навіть дуже подобається. Прям така собі вечірня вуличка якогось старовинного містечка. Ну, Світлана Грибач каже, що це вуличка в Парижі. Я тут бачу вуличку якусь львівську. У мене в інстаграмі в коментарях дівчата писали, що хтось бачить Київ. Моя сестра там взагалі Чернівці бачить, хтось бачить Одесу. Давайте покажу вам ближче. Трошки ближче, не сильно.
Балкончики ці, рослинки, люди, огорожа, ліхтар цей, він світить. Ну, для мене це такий надвечірок в місті, коли багато людей йде додому, десь, ну, хто куди, в принципі, хтось додому, хтось на прогулянку, але багато людей на вулиці. Ну і в мене стався несподіваний такий спонтанний старт. Мене донечка попросила вишити їй в кімнату картину. Ну, я часом з нею просто переглядаю там якісь схемки, переглядаю, вона там заглядає в телефон до мене, бачить. І їй дуже сподобалася оця картинка. Вона попросила мене вишити для неї. І ось так воно в мене вже виглядає. Кульки вже майже готові. І скоро перейду до дівчинки. Так, знайшла схему в інтернеті, вона десь там плаває. Не знаю, чия вона, тому що вона підписана була просто буквами і цифрами. А оскільки, ну, це в сазі, то там немає більше ніякої інформації. Думаю, що це, не думаю, я впевнена, що це схема не наших дизайнерів. Ось, а уточнювати, чиїх, я не хочу. Угу. Отже, скоро кульки вишиються. Можливо, вже в наступному відео покажу вам фініш, а можливо, вже й не покажу. Сподіваюся, його тільки як завершу, зразу занести в багетку. Ось так. Тут такі кольори яскраві, для мене трошки незвичні, але водночас, знаєте, зараз серед зими от чогось такого не вистачає. Коли вишиваю, око тішиться і часом так набігає просто вишивати дуже так багато такі зони одним кольором, і дуже швидко вишивається, тому складнощів з цим немає. І думаю, не буде далі, хіба може там бекстіч трошечки. Але я не думаю, після будиночка в Парижі бекстіч далі мене ніде не лякає абсолютно. Тому що якщо я його змогла, то 100% зможу і щось інше. Так, і що ж іще? І ще вам хочу показати свої довгобуди. З довгобудами в мене така історія. Я їх давним-давно поскладала і не витягувала дуже довгий час. Ну, щось в мене так було не відраза, а як це сказати, ну, відлягло, знаєте, от просто не хотілося вишивати абсолютно. Але все-таки я їх дістала і я вам їх покажу, бо я колись в якомусь відео обіцяла їх показати, ну, то й покажу. Зараз один дуже великий, зараз я, напевно, тут приберу все зі столу і повернуся. Отже, перший мій довгобуд виглядає ось так.
Такий будиночок. Я його вишивала ще в ті часи, коли не знала про існування якихось програм для вишивки. У мене на ноутбуці була встановлена тільки, яка це програмка? Pattern Maker, по-моєму. Ну, мені так здається, це було років 7, напевно, чи 8 тому, коли я починала її вишивати, тому толком вже й не пригадаю. Ось, знайшла якийсь, я так зрозуміла вже зараз, я розумію, що це прогон був. І оце я його вишивала. Почала вишивати з правого нижнього кута. Тут він навіть не помістився, весь той кут. І пішла до гори, мені щось не зайшло, мені було важко. Потім перейшла до будиночка, вишила той будиночок. Тут ще має бути десь місток, і річка, і небо. І я думаю, що це, напевно, пов'язано із тим, що недостатньо було досвіду вишивального. Я не могла оцінити складність роботи, я не могла тоді розрізнити прогон від непрогону. Тобто, ну, це все таке дилетантство було. І, напевно, в цьому і причина цієї зупинки. Тут, бачите, тканина така, вона з жовтими плямами, з жовтими такими полосками від розмітки. Я вже його прала тоді, на той час, і не могла відіпрати. І, ну, якось так воно мені склалося в один... Якось воно мені не пішло. Ось так. Не знаю, чи буду продовжувати, не знаю, чи варто продовжувати. Може, колись, ну, але немає абсолютно зараз бажання до цього будиночка. Зате є бажання до мого другого довгобуда. Зараз я його вам покажу теж. З'явилося бажання, це коли я дістала їх десь із тих своїх далеких-далеких місць віддалених. Це ось такий сосновий ліс. Має бути сосновий ліс. Я його почала вишивати теж давним-давно. Напевно, що коли закинула отой, то почала вишивати ось цей. Схему знайшла в інтернеті, це був якийсь скан, він був кривий. Я там якісь, наче значки, які були намальовані від руки. От я не знаю. Ну, мені сподобалася сама картинка. До речі, виглядати він мав ось так, в готовому вигляді. І я от зараз його взяла, я думаю, що все-таки реально завершити. Тут, бачите, я навіть розмітку зробила олівцем простим. Ну, це ще від незнання тих всяких приладь для вишивки. Це були початки, такі перші гулі набиті. Але, думаю, цю можна ще якось реально продовжити, тим більше, що я знайшла до Цю схему я знайшла в електронному вигляді. І тепер можна буде якось пробувати, бо з тих листків, з тих сканів нереально вишивати, вони якісь криві, косі, це було дуже складно. Ну, а можна буде, в принципі, взяти, просто звірити з паперовою схемою, подивитися хоча б, чи кольори ті, чи не ті. Ну, продовжити врешті вишивати можливо буде, позамальовувати оці, позначити вишиті частини. Думаю, буде вишити реально. Але поки що буде лежати. Ну, може, хіба там робити якихось так, щоб не в напряг було, то десь 200 там хрестиків на місяць, чи норму собі зробити якусь на 2 тижні. Я знаю, що є ці сумісники по відшивах довгобудів, але я не впевнена, що я хочу, ну, це я, може би, просувала, тому що він мені досі подобається, цей сосновий бір. От, а будиночок я зовсім не впевнена, я взагалі не знаю, що з ним робити. Ну, якщо не хочеться вишивати, немає, душа не лежить до нього, то на що себе силувати? Тим більше, коли є що вишивати, і таке, що прям гориш. Правильно ж я думаю, чи неправильно? Як ви боретеся і чи взагалі ви боретеся з довгобудами? Яка ваша думка стосовно цього? Бо в мене, знаєте, в мені поселилися, знаєте, такі на одному плечі сидить ангел, на другому демон, і оце вони підказують мені. Один каже, треба вишивати, раз почала, на що ж ти його почала? Мене до того будиночка навіть, до речі, я всі нитки десь звідти вже порозтягувала по процесах, я не впевнена, що там є половина навіть з того, що потрібно. От. А до цього процесу я його не чіпала, він в мене був легенько так спакований в файлику. І туди руки ще не мої загребущі руки не йшли за нитками. Тому, можливо, буде продовження. Ну що, йдемо далі. І покажу вам одне своє оформлення. Перше, але вже точно не останнє. Нарешті прорвало в мене цю греблю. Давно я не оформлювала свої картини, бо якось так вишивала і складала в рулон. От не було в мене бажання десь їхати кудись, оформляти, мені далеко їхати до багетної, але тут недавно гуляла з малечею і побачила, біля нас відкрився недалеко магазинчик під назвою «Творчі». І я так туди зайшла, дивлюся, там ниточки, бісери, і для в'язання нитки, ну багато-багато дуже для рукоділля всяких товарів. І побачила в них на стіні оці багетні кутики. Знаєте, вони співпрацюють з багетною майстернею, і подумала, чому б і ні, чому б не почати? Лупайте цю скалу. От я так і зробила і оформила горох. Горох від Надії Нагорної.
Я дуже тішуся, я його бачила саме так, от хотіла його в чорній рамці. У мене повішу його в кухні. В кухні в мене така стіна біла, світла дуже, і туди не підійде ні сіра рамка, бо тут сіра основа, і, в принципі, в мене сірого багато дуже в кухні, сама кухня сіра, сірого кольору. І буде забагато, занадто, мені здається, і от дерев'яної чогось я не бачила сюди, хоча... Але врешті побачила ось таку рамочку, підібрала її, мені вона сподобалася. Ближче покажу трошки саму фактуру. Це такі соти. Мені здається, що ця рамка і гарно би підійшла до якихось літніх процесів, до якихось там, де бджілки, мед, ну і щось такого типу. Ось, ну і до гороху мені вона, на мій смак, підходить. Мені дуже сподобалося. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що заходите, ставите лайки, пишете коментарі. Не маю я з ким поспілкуватися вдома про вишивку. Немає в мене однодумців, тому мені дуже важливо те, що в мене є мої глядачі. Дякую вам за це. До наступних зустрічей! Все буде Україна! Па-па!